Цей букет у кольорах українського прапора пані Любов принесла для чоловіка Ігоря, який майже 4 місяці перебував на сході. Жінка розповідає, найважчим було очікування цієї зустрічі.
Можна сказати, цілу ніч, ну, не знаю, то був не сон, а скоріше, щоб настав ранок і прийти скоріше, щоб він приїхав і зустріти його і забрати додому.
І додає, там захисника чекають не лише теплі обійми.
Ой, приготували все, що він любить.
Найбільше чого ж хочуть діти військового.
Провести день з папою.
Провести день разом.
Чотирирічна Ніка тримає букет з кульок, який принесла для свого дядька.
Він мені сказав, що поїде на війну, а потім вернеться. Я скучала за ним.
Чоловік пані Людмили у зоні АТО побував вдруге. Місяці очікування для неї от-от завершаться.
Дуже допомагало те, що кожного дня говорила з ним по телефону. Це дуже заспокоювало.
А от шестирічний Михайло з прапором у руках чекає на повернення тата Сергія. Хлопчик уже точно знає, як проведе цей день.
З буду на колесі кататися і у спорті гратися.
І ось той момент, заради якого всі зібралися. Вони повернулися. 200 військових 80-ї окремої аеромобільної бригади нарешті вдома. Серед них є як контрактники, так і ті, кого мобілізували в першу, другу і третю хвилі. За 2 тижні основна частина десантників повернеться на схід. Решта підлягають демобілізації.
Одне з основних завдань якраз буквально з понеділка – це їхнє звільнення. Вони відслужили встановлений термін, з честю виконали свій конституційний обов'язок і тепер можуть бути вже йти в цивільне життя.
Дмитро з Оксаною зустрічається рік.
Чекала зустрічі, лише надію жила на цей день, щоб вже побачити, знати, що він вже біля мене і вже все, і ми вже не розлучимося, будемо собі завжди разом.
Війна на сході двічі розлучала їх на декілька місяців, та через відстань почуття не згасли.
У нас один був телефон, другий, де з'являвся зв'язок, на той дзвонили, щоб знати, що все добре, щоб ніч пройшла спокійно.
Будемо вірити в те, що нарешті буде в країні мир, щастя, здоров'я в всіх сім'ях, тому що вже достатньо українські сім'ї перебачили.
Пан Сергій мобілізувався в червні минулого року. З того часу це вже його третя поїздка в АТО, але на черзі наступна.
Обіцяли через 2 тижні, будемо надіятися, що трошки довше це буде. Бо трошки устали, всю зиму там перебули. І, ну, не скажу, що було важко, але легко теж не було.
Чоловік каже, там за сотні кілометрів від дому міг мріяти лише про одне.
Кожну ніч, кожен ранок побачити дітей, жінку, мати. Всі мріють про це, нічого інакшого.
З нагоди повернення школярка Богдана підготувала татові Сергію подарунок.
Я йому зробила відкритку з моєю фотографією. І всередині написала там пару побажань. Щоб він був щасливий, здоровий, щоб Ніколи мене не лишав.
Офіційна частина заходу почалася з привітання командира військової частини Дмитра Братішка.
Ми вшановуємо мужність, героїзм всіх тих, хто виконував завдання щодо захисту своєї батьківщини, тих, хто не щадив ні сил, ні здоров'я, ні життя для захисту своєї вітчизни.
А далі найкращих військових нагородили грамотами та відзнаками.
Герою слава!
Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.